Від фронту до суду військовий порізав чоловіка. Дівчина, яку на Волині збило авто, померла у лікарні. Втричі більше вивезли деревини, ніж дозволено. Організували цех з виробництва цигарок у дитячому таборі.
Втрата для Заболотівської громади. Стало відомо про смерть героя, який народився і виріс у селі Заліси, Олега Козловського. Повідомляють, що захисник помер під час військової служби. Про дату та час поховання проінформують додатково. Назавжди на рідну землю повернувся захисник Адам Савчук. Воїн був призваний на військову службу до лав Зе Ес У по мобілізації. Загинув герой вісімнадцятого лютого минулого року поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Відспівали оборонця у Свято-Миколаївському храмі села Журавичі. Останній спочинок Адам Савчук знайшов на місцевому кладовищі.
Сьогодні село Забороль зібралося, аби востаннє попрощатися із загиблим військовим Петром Назарчуком. Відспівали героя у соборі Пресвятої Богородиці. Навколо домовини з короваєм зібралися рідні, близькі та небайдужі люди, аби вшанувати пам'ять про нашого захисника.
Ми повинні знати, пам'ятати подвиги всіх наших військових, і, зокрема, вбитого воїна Петра.
п'ятдесятиоднорічний чоловік сам родом із села Антонівки. Близько трьох місяців тому був мобілізований. Проте вже другого червня прийняв свій останній бій в районі населеного пункту Степове Запорізької області.
Тобі пустили його на, на два дні. Назад він поїхав. І не так дзвонили, заговорили з ним, все. А після того більше нічого.
У цивільному житті працював будівельником. Односельчани кажуть, мав золоті руки, адже був відмінним муляром.
Відповідальний, він такий просто, ну, хлопець був, допомагав всім, він строївся. Його так забрали просто нагло. Він солдат ніякий не міг бути. Ну, який він солдат, як він стройкою займався. І так його забрали, і вже немає чоловіка. Сьогодні хоронимо його.
Чоловік не створив власної сім'ї, тільки старенька хвора ненька та четверо рідних братів. Рідні із болем у серці згадують загиблого Петра.
Хороша людина. Людина дуже хороша, роботяга, хороший, хазяйство тримав.
Мені допомагав, я йому допомагав. Дуже хороший був.
Навіть далекі знайомі згадують його і пам'ятають ще малого Петра. Тепер, кажуть, дуже тяжко оговтатися від такої невимовної втрати.
Ну, я його пам'ятаю взагалі таким усміхненим, таким Петя, Петя, він такий Петрик, Петрик, ми казали.
І дуже, ну, важко, важка така втрата. Він такий спокійний, хороший, покладистий.
Це безвідмовна людина. Він завжди був усміхнений, завжди з посмішкою на обличчі. І ну, що б його хто не просив, він ніколи не відмовляв. Настільки добродушною людиною був взагалі для своїх односельчан, намагався допомогти у всьому.
Але віддати шану героєві прийшли не лише рідні, а й ті, хто навіть не знав оборонця.
Особисто не знали, так, але вважаємо своїм обов'язком провести героя, бо він дійсно герой, він віддав життя за нас, за наш мир, за те, що ми зараз можемо пережива-, перебувати тут і мирно, не мирно, але жити. І перш за все це обов'язок як мами вчити дітей, що дійсно цим хлопцям потрібно віддати достойну шану.
Наших воїнів потрібно пам'ятати і пом'янути, скажімо так, тому що вони віддають своє найдорожче – це життя.
І зараз прийшла просто як до воїна віддати шану. Все, хай з Богом спочиває.
Після заупокійної літургії траурний кортеж рушив до місцевого кладовища села Забороль. Поруч з ним ішли місцеві та близькі, які провели нашого героя в останню путь. Тепер навік на рідній землі спочине солдат Петро Назарчук. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У Журавичі на щиті повертається захисник Руслан Приходько. Захисник тривалий час вважався зниклим безвісти. Старший солдат загинув шостого травня минулого року на сорок шостому році життя. Завтра орієнтовно о десятій годині кортеж вирушить із моргу, що на вулиці Стефаника у Луцьку. Поховають воїна у рідному селі Журавичі. Турійська громада провела в останній земний шлях свого земляка Володимира Мороза. Воїн сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади загинув у бою поблизу Покровська на Донеччині. Після тривалих пошуків та надії на диво герой повернувся додому на щиті. Коридором шани зустріли воїна земляки, поховали захисника у його рідному селі Селець. Голова Володимир-Волинської громади зустрівся з Олександром Корнєвим і його дружиною. Воїн служив у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді та зник безвісти у жовтні дві тисячі двадцять третього року на Куп'янському напрямку. Олександр повернувся додому двадцять п'ятого травня в рамках обміну тисячу на тисячу. Понад півтора роки волинянина чекали дружина, донечка та мама.
Збив школярку на роликах. Поблизу села Радовичі Ковельського району трапилася моторошна дорожньо-транспортна пригода. Водій «Міцубіші» наїхав на чотирнадцятирічну дівчину, яка рухалась на роликах по проїжджій частині. Від отриманих травм потерпіла, на жаль, померла у лікарні через два дні.
За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Водієві транспортного засобу вже оголосили про підозру у скоєнні цієї смертельної Д Т П.
Наразі слідчі клопотатимуть про обрання йому запобіжного заходу, тримання під вартою. Досудове розслідування у цій справі триває.
На автодорозі Любешів-Залізниця трапилася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. дев'ятнадцятирічний водій, керуючи автомобілем Volkswagen Caddy, не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та перекинувся. Внаслідок аварії керманич отримав тяжкі тілесні ушкодження. Його госпіталізували. Також травмувався пасажир, молодший брат водія.
Намагались незаконно чкурнути за кордон, але зупинили прикордонники. На території Шацької громади військовослужбовці Волинського прикордонного загону затримали двох молодих чоловіків із рюкзаками. Ті рухалися в бік держкордону. Це були мешканці Луцького району віком двадцять один та двадцять два роки. Горе-мандрівники зізналися, планували нелегально перейти кордон. Але спрацювала фотопастка, та й прикордонники зреагували оперативно і правопорушників виявили в лісовому масиві неподалік державного кордону. На молодиків склали адмінпротоколи. Далі слово за судом.
На Волині неодноразово судимий уродженець Р Ф втік з пункту тимчасового перебування іноземців. Як з'ясувалося, чоловік мав намір залишити межі області на краденому автомобілі. За лічені години правоохоронцям вдалося впіймати втікача. Наразі вирішується питання про повідомлення іноземцю про підозру у незаконному заволодінні транспортним засобом.
Справжній боєць на фронті, але вже підсудний у мирному житті. У Луцьку військовий порізав чоловіка ножем. Сварка, кілька секунд агресії, і тепер замість служби на фронті йому світить вісім років тюрми.
На лінію сто два надійшло повідомлення, що за адресою по проспекту Волі в скверику на лавці сидить особа, на якій є сліди бурого кольору, зовні схожої на кров. І до даному факту було викликано слідчо-оперативну групу було викликано.
Внаслідок чого виник конфлікт. Що спричинило військового напасти з ножем, невідомо. Принаймні нам про це не розказали.
Після цього було встановлено, що у дана особа була доставлена в лікарню з діагнозом ножові поранення. Всі факти, які були надані слідству, вказували саме на нього. Допити, також проведені експертизи. І тому того дня було затриманого підозрюваного у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Сьогодні військовий оскаржує запобіжний захід, хоче під домашній арешт.
Зазначає, в апеляційній скарзі підозрюваний просить ухвалу слідчого судді скасувати, постановити нову ухвалу, якою обрати запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою, а саме домашній арешт.
До того ж, підсудний зазначає підстави, які могли б полегшити покарання.
Зазначає про те, що він раніше не судимий, має на утриманні двоє дітей, є військовослужбовцем, приймав участь у бойових діях.
Судді надали обвинуваченому слово.
Переховуватись від слідства я не збираюсь, маю постійне місце проживання, впливати там на свідків чи на когось іншого теж не буду мати змоги, якщо мені застосують цілодобовий домашній арешт,
Захисник обвинуваченого підтримує свого клієнта, натомість наводить аргументи.
Провадження на даний час зібрано, тобто всі ті підстави. Визнає, визнає. Суду е, є всі підстави, на думку захисту, стосовно застосування менш тяжкої міри запобіжного заходу, а саме цілодобового домашнього арешту, який е, забезпечить належну процесуальну поведінку мого підзахисного під час як досудового слідства, так і майбутнього судового слідства.
Заслухавши прокурора, можна почути інше.
Подальшому після виконання сказаних заходу у вигляді тримання під вартою на даний час триває.
Він не погоджується із даною апеляцією.
Щодо е, апеляційної скарги е, підозрюваного, вважаю, що дана скарга є необґрунтованою. Рішення суду першої інстанції від десятого липня, яким було продовжено строк дії тримання під вартою е, Ковальчука. В телефонному режимі було розслідування і відповідно продовження строку заходу у вигляді тримання під вартою.
Проте виникли суперечності. Прокурор каже, що у підсудного були судимості і вже погашені. До того ж остання – самовільне залишення військової частини. Проте зараз чоловік каже, що хоче в майбутньому далі повернутися і захищати батьківщину.
Я зараз хочу повернутися на війну і повернусь по-любому, буду воювати, боронити територіальну цілісність України.
Мовляв, немає сенсу далі перебувати під вартою і знову наполягає на домашньому арешті, бо хоче більше часу проводити із неповнолітніми дітьми. Проте, заслухавши всі сторони, суд прийняв рішення залишити апеляційну скаргу без задоволення. Підсудного і далі триматимуть під вартою. Чи дадуть йому вісім років, далі вирішить суд. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Майстер лісу відвантажив лісопродукцію декілька разів за одними й тими самими документами. З таким повідомленням до нашої редакції звернулись громадські активісти, які неодноразово ловили на гарячому працівників надлісництв Волині.
Ну, ми громадська організація, під час патрулювання лісових масивів було нами помічено, що відгружається автомобіль КАМАЗ майстром Манюком Миколою.
Угу.
Спостерігали за цим КАМАЗом. Він перший раз виписався і два рази приїхав без виписки.
Не полінувались відслідкувати весь шлях деревини з місця завантаження. Всі три подорожі вантажівка з Ківерцівщини здійснила до Луцька.
На останній ходці ми зупинили, ну, визвали працівників поліції, вони зупинили. Водій КАМАЗа надав документи першої ходки, там фотозвіт був і години були, коли виписано. Там була виписка щось в десятій годині, якщо я не помиляюсь. <clears throat> А вони вже їхали десь там після обіду, десь там тринадцятій чи чотирнадцятій годині.
Це третій раз вже, да?
Ну, якби це все. Що-що?
Третій раз вже.
Ну, третій раз, типу, останньою ходкою.
Всі фото та відеодокази передали слідчому. Вантажівку відправили на штрафмайданчик, а активістів допитали як свідків у кримінальному провадженні. Однак вони скаржаться, що далі руху немає. А хто слідчий?
Пасічник.
Ми пасічнику.
Це Ківерцівське управління, да, поліції?
Так, так, він нічого не хоче казати, ніяких коментарів не давати і так само на наш запит нічого не відповідає.
Подія ця сталася більш ніж півроку тому, ще у січні. Активісти просять про розголос. А у вас є номер вже провадження чи ні?
Якби. Ну, ще немає. Він має, мав скинути, так і не скидає.
Водій вантажівки відмовляється коментувати подію. Мабуть, води в рота набрав і слідчий.
Кажу, надсилайте, будь ласка, запит, вам буде надана відповідь на всі ваші запитання. Дякую, до побачення.
Так і зробили. А поки чекали на відповідь, угледіли, що в об'єктив наших камер нещодавно потрапили знайомі обличчя. Микола Романюк вже не працює майстром лісу, однак нібито продовжує справу у Сокиричівському лісництві.
Куди втікаєте? Водій оглянувся і далі навтьоки. За кермом буса чоловік дуже схожий не на пересічного дядька села, а на колишнього майстра лісу Миколу Романюка.
Тоді наші журналісти наздогнали чорних лісорубів і викликали поліцію.
А скажіть, чому цього колишнього майстра лісу, який їхав в тому бусі, за попередньою інформацією, ви говорили, що це він був Микола Романюк, чого його сюди він не під'їхав, не викликали його? Вони ж були разом.
Дивіться, ви задаєте провокативне питання, яке не відповідає якоїсь дійсності чи необхідності.
Відповідає, вони разом, вони разом з, з, з цим трактором з одного місця їхали, і він від нас втікав. Люди подейкують, що ви, слідчий Дмитро Пасічник, із Миколою Романюком друзі, чи то правда?
<laughs> Я думаю, що це ні. Я особисто не місцевий звідси, взагалі з іншої району області.
Цей факт вирубки лісу зафіксували як адміністративне правопорушення. Нашим журналістам слідчий не зізнався, що розслідував кримінал, у якому вкотре, за словами активістів, фігурував колишній майстер лісу. Ми ж будемо ділитися новою інформацією після офіційної відповіді на запит. Ольга Ганич, телеканал Аверс.
Виготовляли контрафактні цигарки у колишньому дитячому таборі. Перед судом постане троє волинян за виготовлення та збут підакцизних товарів. Організували виробництво у Луцькому районі. На готові вироби клеїли завчасно надруковані марки акцизного податку, аби видавати продукцію як офіційну. Наразі ділки відповідатимуть за свій бізнес перед судом.
За даними слідства, волинянин, залучивши двох спільників, налагодив в приміщенні колишнього дитячого табору в Луцькому районі підпільний цех із виробництва тютюнових виробів. Цигарки виготовлялися за допомогою спеціального обладнання з сировини, яку замовляли в інтернеті. Потім готову продукцію фасували та клеїли на неї марки акцизного податку, які друкували на принтері. В ході санкціонованих судом обшуків у приміщенні підпільного цеху та у оселях фігурантів правоохоронці вилучили обладнання та сировину загальною вартістю вісімсот тисяч гривень.
Чи справді глорифікував росіян та заперечував тимчасову окупацію частини території України, вирішує Феміда. У Луцькому міськрайонному суді триває розгляд справи волинського письменника Сергія Бортнікова, якого звинувачують у виправдовуванні та запереченні збройної агресії ер еф проти України. Наразі черга за дослідженнями відеодоказів, а саме моменту обшуку у помешканні обвинуваченого.
Немає ніякого ні одним чином, ні жодного слова е, взагалі, щоб зашкодити нашій державі.
Да, не одним словом.
Дивіться, була проведена судово-лінгвістична експертиза. Як, ну, з висновком ви потім зможете ознайомитися, звичайно, в якій вказується все абсолютно, розписується, де є виправдовування, де немає виправдовування. Тому давайте ми зараз приступимо до процедури, все проведемо.
Сергій Бортніков – волинський письменник. За життя писав гуморески, дитячі повісті та прославився на всю Україну завдяки детективам. Поки у дві тисячі двадцять четвертому році ес бе у не оголосила підозру, що той буцімто виправдовував дії росіян щодо збройної агресії.
Шляхом надіслання особистих повідомлень здійснював виправдовування визнання України збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у дві тисячі чотирнадцятому році.
На відеозаписах із обшуків бачимо, як Сергій Бортніков без перешкод дає слідчим доступ до свого робочого комп'ютера.
Комп'ютер без пароля.
Я не працюю в Однокласниках, жодного разу не входив. Мені періодично приходять е, від батькового племінника, ми не відповідаємо на нього.
Сторона обвинувачення каже, що повідомлення, де письменник наче виправдовував збройну агресію, він надсилав електронною поштою під час спілкування зі своїми друзями, які проживають у Росії.
В соцмережах мої друзі з Росії з яскравою антипутінською позицією. Один настільки її переплюнув ту позицію, що писав, почав писати, що всі росіяни агресори, дурні і те саме. Я просто йому заперечую, що не всі, не так, не те, от і все.
Та й щодо причетності Волинського відділення спілки письменників Росії до висунутого обвинувачення Сергій Бортніков відкидає. Каже, що осередок був створений ще задовго до агресії у дві тисячі дев'ятому році.
Нас було троє. Після того, як один помер, Микола Миколайович Дмитрієв, її ліквідували. Це ж, звичайно, що було ще до всіх революційних подій, а не тільки до е, вторгнення Росії.
Слідчі переглядають ці соцмережі письменника та особливу електронну пошту, з якої обвинувачений наче і надсилав ці повідомлення. Зокрема, знаходять дозвіл на відгук російської книжки, надісланий сімнадцятого січня минулого року.
Я його в житті ніколи так, може, не бачив, він до мене не приїжджав.
А використання відклику на російській мові на книгу.
А не знаю, знайомі. Тому що я працював в журі міжнародного конкурсу правоохоронних фільмів.
Що ж тут поганого, люди мої? Все стало, є погано, нема погано.
Вся Україна сміялася з того, що в Росії за дописи в інтернеті і за приватне спілкування притягують до відповідальності кримінальної. Я здивований просто, що будь-яке вільнодумство в Україні, я не говорю про глорифікацію Російської Федерації і заперечення збройної агресії, але коли за будь-яке вільнодумство на цей момент фактично в Україні шукають ворогів народу, про яких ми ніби мали б забути з часів Радянського Союзу. От і наша позиція у цій справі саме така.
Зазначимо, що в разі доведення провини письменнику Сергію Бортнікову може загрожувати позбавлення волі на строк від п'яти до дев'яти років. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Привласнив собі талони на паливо, які були для потреб навчального закладу. Саме в цьому ще два роки тому обвинувачували директора Машівського ліцею Миколи Оніщука. Наче той за період із січня дві тисячі дев'ятнадцятого року по квітень дві тисячі двадцять другого привласнив собі тисячу вісімсот літрів дизпалива та бензину, тим самим завдавши шкоди Вишнівській сільській раді на суму сорок вісім тисяч гривень.
За це його засудили на п'ять років позбавлення волі та зобов'язали сплатити Вишнівській сільській раді вісімдесят п'ять тисяч гривень матеріальної шкоди.
В суді першої інстанції Микола Оніщук свою провину не визнав, пояснюючи, що це починалося саме з листопада дві тисячі двадцять другого року, коли працівники сільської ради надали йому рішення про вилучення у школи тисячу шістсот літрів дизпалива для потреб сільської ради, а саме на потреби зе ес у.
Оскільки, за словами обвинуваченого, ніяких підтверджень, що паливо піде саме туди, йому не надали, той і відмовився віддавати талони, адже паливо було необхідне для підвозу дітей.
Після цього було призначено інвентаризацію. На час її проведення талони на паливо були у нього, проте комісії він повідомив, що немає, оскільки не хотів, щоб їх забрали. Починаючи з дві тисячі двадцятого року, він, будучи директором навчального закладу, накопичував талони в інтересах ліцею. Вони зберігалися в сейфі. Акт по наслідках інвентаризації, під час якої було встановлено нестачу талонів, він підписав, проте усно повідомляв комісії, що талони зберігаються в нього, однак письмових пояснень не давав.
Обвинувачений не думав, що за наслідками цієї перевірки буде внесено відомості до Є Р Д Р.
Незважаючи на те, що сам обвинувачений свою провину не визнавав, письмові докази та допитані свідки у залі суду доводили інше.
Голова та члени інвентаризаційної комісії в судовому засіданні показали, що під час перевірки у Машівському ліцеї Вишнівської сільської ради в грудні дві тисячі двадцять другого року було виявлено нестачу талонів на дизельне пальне на тисячу шістсот літрів та бензин на двісті літрів. На пропозицію надати комісії талони для огляду обвинувачений відмовився, пояснивши, що паливних талонів на території учбового закладу немає.
І хоч ініціатором повторного розгляду покарання в апеляційній інстанції є сам же обвинувачений, проте на судові засідання він чомусь не вважає за потрібним приходити. Відтак сталося і цього разу. Спершу повідомив, що запізнився на потяг, а згодом надіслав вже інше клопотання про хворобу.
Надійшло відповідне клопотання, з провадження перебуває справа щодо Ніщука. Прошу перенести засідання суду на інший день у зв'язку з неможливістю прибути в дане засідання за станом здоров'я, оскільки перебуває на медичному огляді в лікаря, що є поважною причиною явки на засідання. Ну, ця інформація відрізняється від того, що була надана в усному режимі.
То все-таки чи захворів, чи запізнився на потяг, невідомо. Однак прокурор клопоче про застосування приводу до судової зали.
Шановний суд, буду клопотати про застосування приводу стосовно обвинуваченого. Позаяк в нас апеляційний розгляд триває з жовтня місяця, обвинувачений, незважаючи на те, що він зобов'язаний згідно приписів статті сорок другої ка пе ка з'являтися на виклик суду, повідомляти про причини своєї неявки, поважності причин, жодного разу він ще не з'явився.
Суд підтримав це прохання та постановив: наступного разу поліція має забезпечити його особисту явку. Можливо, тільки так обвинувачений таки прийде і пояснить усе особисто. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Застілля скінчилося криміналом. У Ковельському районі під час розпивання алкогольних напоїв між двома чоловіками виник конфлікт. Один з них наніс кілька ударів ножем опоненту. На щастя, медики вчасно надали допомогу та врятували життя потерпілому. А от нападник постане перед судом за замах на вбивство.
Нападника поліцейські затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі оголосять йому про підозру за замах на вбивство. Ця санкція статті передбачає покарання від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.